Тема лекції: система стандартизації фармацевтичної продукції, основні принципи стандартизації, органи системи стандартизації, Фармакопея України, нормативна технічна документація на лікарські засоби, стандартизація субстанцій та лікарських форм. Стандартизація – це діяльність, направлена на розробку і встановлення вимог, норм, правил, характеристик як обов'язкових, так і рекомендуємих для виконання, які забезпечують право споживача на придбання товарів належної якості за прийнятну ціну, а також право на безпеку і комфортність праці. Стандартизація підрозділяється на міжнародну, якщо участь у стандартизації відкрита для відповідних органів будь-якої країни, регіональну, діяльність відкрита для відповідних органів держав одного географічного, політичного або економічного регіона світу, та національну, коли стандартизація в одній конкретній державі. Об'єктом або предметом стандартизації називають продукцію, процес або послугу, для яких розробляються ті або інші вимоги, характеристики, правила тощо. Областю стандартизації називають сукупність взаємопов'язаних об'єктів стандартизації. Стандартизація і контроль якості лікарських засобів. Лікарські засоби – це речовини або суміш речовин природного або синтетичного походження, які використовуються для лікування, профілактики і діагностики захворювань. Лікарські засоби є продукцією, від якої безпосередньо залежить здоров'я, а часто і життя людини. Тому стандартизація у цій сфері набуває особливого значення. Як лікарські засоби часто використовують отруйні та сильнодіючі речовини, наприклад, препарати миш'яку, ртуті, серцеві глікозиди, наркотики, які при передозуванні можуть привести до важких отруєнь і навіть до смерті.
Серед лікарських засобів є також потенційно небезпечні для здоров'я лікарські форми, зокрема ін'єкційні, у яких навіть нешкідливі речовини стають небезпечними, наприклад, механічні домішки. З невирішеними повністю проблемами пірогенності та стерильності. Ця специфіка пред'являє жорсткі вимоги до стандартизації та методів контролю якості лікарських засобів, які повинні гарантувати їх безпеку та фармакологічну дію. Стандартизація і контроль якості лікарських засобів у всіх країнах здійснюються зазвичай окремою належною структурою. Загальні принципи системи стандартизації лікарських засобів. Система стандартизації повинна висувати такі вимоги до розробки, клінічним випробуванням, виробництву та реалізації лікарських засобів, які забезпечили б максимальну їх безпеку, потрібну фармакологічну дію та гарантовану якість на усіх етапах їх виконання. Такі вимоги найбільш повно відображені у вимогах G L P, G C P та G M P, які є частними випадками міжнародних стандартів I S O дев'ять тисяч та регламентують доклінічні та клінічні випробування, виробництво та реалізацію лікарських засобів. Перехід на вимоги G L P, G C P та G M P потребує достатньо високої культури виробництва, а також великих матеріальних затрат. В Україні ще не повністю склались умови для повного переходу на ці вимоги. Тому при створенні системи стандартизації лікарських засобів використовують їх основні елементи. В даний час в Україні підготовлені вітчизняні вимоги G M P та ряд фармацевтичних підприємств на сьогодні здійснюють виробництво і контроль якості готової продукції у відповідності до цих вимог. В Україні прийнят і діє закон про стандартизацію.
та про підтвердження відповідності, а також комплекси нових основополагаючих стандартів національної стандартизації та оцінки відповідності. Це Держстандарти України серії сімнадцять тисяч та серії сорок п'ять тисяч. Однак, у відповідності до статті два Закону України про стандартизацію він не розповсюджується на фармацевтичну продукцію. Це обумовлено специфікою стандартизації у цій галузі. У Законі України про лікарські засоби також не містяться розділи про стандартизацію фармацевтичної продукції. Тому наказом Міністерства охорони здоров'я України номер чотириста сімдесят один від чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року введений у дію перший основополагаючий стандарт системи стандартизації фармацевтичної продукції «Фармацевтическая продукция. Система стандартизации. Основные положения». Мета цього стандарту – встановити в Україні вимоги до системи стандартизації фармацевтичної продукції та правила її функціонування. Під терміном «фармацевтична продукція» слід розуміти власне продукцію, готові лікарські засоби, проміжну та нерозфасовану продукцію, лікарські та допоміжні речовини, а також процеси та послуги. Розглянемо основні задачі системи стандартизації. Це розробка основоположних нормативних документів системи стандартизації фармацевтичної продукції, встановлення правил розробки, узгодження прийняття, перегляду, зміни та відміни стандартів Міністерства охорони здоров'я України, прийняти, сприяти впровадженню міжнародних та європейських стандартів. Прийняття та впровадження в Україні міжнародних та європейських стандартів стосовно фармацевтичної продукції переслідує гуманну, політичну та економічну мету та є необхідною умовою забезпечення якості лікарських засобів в інтересах споживачів, створення технічних бар'єрів, гарантуючих надходження на національний ринок тільки якісних лікарських засобів, та подолання технічних бар'єрів у сфері міжнародної торгівлі з метою виходу вітчизняних виробників на світові фармацевтичні ринки та збільшення експортного потенціалу. Для ефективного вирішення проблем стандартизації фармацевтичної продукції в Україні створена відповідна служба стандартизації з інфраструктурою, яка дозволяє на постійній основі планувати, розробляти та вводити у дію нормативні документи, а також регулярно актуалізувати їх відповідно до рівня розвитку науки та техніки та зміни міжнародних норм. Ця інфраструктура вміщує Мінздрав України як національний орган по стандартизації фармацевтичної продукції, Раду по стандартизації, технічні комітети, а також відповідну інформаційну мережу. З урахуванням існуючої матеріальної бази, існуючих традицій та накопиченого досвіду, система стандартизації лікарських засобів в Україні вміщує у себе чотири основних робочих органи у системах Міністерства охорони здоров'я та Держкоммедбіопрома. Це такі структури: Фармакологічний комітет, вищий орган, регламентуючий, відповідальний за фармакологічну дію лікарських засобів. Він дозволяє лікарські засоби до медичного використання, регламентує їх доклінічні, клінічні дослідження, практику споживання та інші питання. Він проводить також реєстрацію усіх лікарських засобів в Україні. Наступний орган – це фармакопейний комітет. Це вищий регламентуючий орган, відповідальний за якість лікарських засобів, окрім екстемпоральних лікарських засобів. Він регламентує вимоги до якості лікарських засобів на усіх етапах їх використання, затверджує нормативну технічну документацію на лікарські засоби, це фармакопейна стаття та тимчасова фармакопейна стаття, та вирішує інші питання.
Затверджена нормативно-технічна документація є єдиним документом, який має юридичну силу, на основі якої виробнику або постачальнику мають бути, можуть бути пред'явлені звинувачення стосовно якості лікарських засобів. Наступний орган – це департамент по контролю якості та безпеки продуктів харчування, лікарських засобів та продукції медичного призначення. Видає ліцензії на право виробництва лікарських засобів, слідкує за дотриманням вимог джі ем пі на підприємствах та організує основну частину наукових розробок в області лікарських засобів. Го-, Наступний орган – це головна організація по стандартизації, метрології, контролю якості та сертифікації лікарських засобів. Державний науковий центр лікарських засобів. Розробляє наукові питання створення та стандартизації лікарських засобів, нормативні документи по стандартизації та сертифікації, проводить наукову експертизу та узгодження регламентів на виробництво лікарських засобів, проводить відомчу інспекцію. Розглянемо основні принципи стандартизації лікарських засобів. Перший. Реалізуватись можуть тільки ті лікарські засоби, які дозволено до медичного використання та реалізації у нашій країні. Другий принцип. Реалізуватись можуть тільки ті лікарські засоби, на які є затверджена або узгоджена відповідним державним органом аналітична нормативно-технічна документація. В Україні це зазвичай методика контролю якості. Наступний принцип. Аналітична нормативно-технічна документація повинна забезпечувати об'єктивний контроль якості лікарських засобів, який отримують по даній технології. В загальному випадку конкретна нормативно-технічна документація може забезпечити об'єктивний контроль лікарських засобів, отриманих тільки по конкретній технології. Наприклад, у деяких технологічних схемах отримання субстанції парацетамолу не використовують органічні розчинники.
Тому у розробленій для даної технології нормативно-технічної документації вони не контролюються. Якщо розробляється нова технологія отримання парацетамолу, у якій використовується, наприклад, бензол, то очевидно, що за колишньою нормативно-технічною документацією його якість контролювати не можна. Необхідно додатково ввести контроль залишкової кількості бензолу. Аналогічно контролюються і технологічні домішки. Наступний принцип. Рівень виробництва повинен забезпечувати можливість отримання лікарських засобів з показниками якості, закладеними у аналітичній нормативно-технічній документації. І останній принцип. Система контролю якості лікарських засобів, що реалізуються, повинна забезпечити можливість виявлення браку. Одним з комплексних нормативних документів є Державна фармакопея України, у якій встановлюються сучасні стандарти якості лікарських форм, лікарських засобів та їх компонентів, а також методи аналізу та випробувань. У дві тисячі першому році Міністерством охорони здоров'я України введена у дію Державна фармакопея України, гармонізована з Європейською фармакопеєю. На сьогодні введено у дію чотири доповнення до Державної фармакопеї України та вийшов другий том Державної фармакопеї України. Основним розробником фармакопеї України є науково-експертний фармакопейний центр України, який офіційно прийнят як спостерігач Європейської фармакопеї. Державна фармакопея України – це правовий акт, який містить загальні вимоги до лікарських засобів, фармакопейні статті або монографії, а також методики контроля якості лікарських засобів. Державна фармакопея України носить законодавчий характер. Її вимоги обов'язкові для всіх підприємств та організацій країни, які виробляють, зберігають, реалізують та використовують лікарські засоби незалежно від форм власності.
Розглянемо структуру Державної фармакопеї України. Загальні зауваження – це загальні положення, які розповсюджуються на фармакопейні статті. Наступне – це методи аналізу. Пункт два один. Обладнання. Описуються сита та порівняльна характеристика пористості скляних фільтрів. Пункт два два. Фізичні та фізико-хімічні методи описуються, характеризуються методи та приводяться методики різних випробувань. Перше приведена стаття «Валідація аналітичних методик і випробувань». Це експериментальне доведення того, що методика пригодна для рішення поставлених задач. Наступний пункт – це ідентифікація. Тут приведені основні реакції на іони та функціональні групи. Наступний пункт – це випробування на граничний вміст домішок. Державна фармакопея України не вимагає абсолютної чистоти лікарських засобів, але допускає в них певні домішки у строго відповідних кількостях. Наступний пункт – це методи кількісного визначення. Тут охарактеризовано деякі методи кількісного визначення, а також встановлення кислотного, перекисного та йодного чисел. Наступний пункт – це біологічні випробування. Тут наведені методики біологічних та мікробіологічних досліджень. Наступний пункт – це біологічні методи кількісного визначення. Наведені методики визначення активності антибіотиків. Наступний пункт – це фармакотехнологічні випробування. Тут приведені загальні вимоги до якості лікарських форм. Наступний розділ – це матеріали і контейнери. Тут наведені та описуються матеріали, які використовують для виготовлення контейнерів, призначених для упаковки фармацевтичної продукції. Наступний розділ – це реактиви. Наведені відомості про реактиви, еталонні розчини, буферні розчини та титровані розчини. І останній розділ – це загальні тексти. Це наведені монографії, загальні статті на лікарські форми та субстанції.
Нормативно-технічна документація, яка регламентує якість лікарських засобів. Належний контроль якості лікарських засобів забезпечує нормативна документація. Нормативна документація на лікарські засоби – це нормативні документи, які визначають якісні та кількісні характеристики лікарських засобів, їх граничний вміст і методики проведення досліджень, встановлюють вимоги до упаковки, маркування, умов зберігання, транспортування, строків придатності лікарських засобів тощо, затверджені під час реєстрації лікарських засобів в Україні. Основним нормативно-технічним документом, регламентуючим якість лікарських засобів, є методика контролю якості або фармакопейна стаття. Нормативно-технічну документацію составляють організації, підприємства та фірми України, які розробляють або виробляють лікарські засоби. Методика контролю якості затверджується фармакопейним комітетом на новостворювані лікарські засоби строком на три роки. Потім вона переглядається і, якщо немає значних зауважень до її якості, переводиться у фармакопейну статтю або її дія подовжується або припиняється. Фармакопейна стаття має строк дії п'ять років, після чого вона переглядається і перезатверджується. Розділення на методики контролю якості та фармакопейні статті пов'язано з тим, що при введенні нового лікарського засобу неможливо передбачити усі нюанси вимог до їх якості, які можуть виявитись тільки при серійному виробництві та використанні лікарських засобів. Нормативна технічна документація повинна забезпечити високу якість лікарських засобів, відповідати сучасним досягненням науки та техніки, а також вимогам медицини. Фармакопейний комітет присвоює номер нормативно-технічній документації або аналітичній нормативно-технічній документації, яка складається з таких пунктів. Код Міністерства охорони здоров'я України – це зазвичай сорок два, код автора-розробника препарату або підприємства-виготовника, встановленого фармакопейним комітетом, порядкового номеру аналітичної нормативно-технічної документації та останніх двох цифр – це рок затвердження, рік затвердження. Основні показники якості та методи контролю повинні відображати особливості фізико-хімічних властивостей препарату та відповідати вимогам Державної фармакопеї України та провідних зарубіжних фармакопей. Конкретні субстанції описані у частних статтях всіх фармакопей. Однак загальної статті на субстанції немає в жодній фармакопеї, що ускладнює регламентацію вимог до них. Монографії на субстанції зазвичай вміщують наступні розділи: опис, розчинність, ідентифікація, питомий показник поглинання, температура плавлення, показники якості водного розчину, зазвичай одновідсотковий, вимірюється P H, кольоровість та прозрачність. Наступне визначення речовин, що обуглюються. Далі залишок після спалювання або сульфатна зола, неорганічні аніони або катіони, специфічні, зазвичай технологічні домішки, іноді вони конкретизуються, хроматографічна чистота, залишкові кількості розчинників, зазвичай методом газової хроматографії, втрата в масі при висушуванні, іноді визначають воду методом Фішера, важкі метали, у деяких випадках в матеріалах фірм регламентуються й інші метали, наприклад, кобальт, нікель, хром, миш'як, звичайно методом атомно-адсорбційної спектроскопії. Далі визначається мікробіологічна чистота, кількісне визначення, токсичність тільки для сильно діючих речовин. Як бачимо, до субстанцій висувають жорсткі вимоги, оскільки вони є головними компонентами всіх лікарських засобів. В залежності від специфіки субстанції, деякі розділи можуть додаватись, деякі виключатись.